Ну що, такий у нас сніданочок. Цибульку піджарила таку, як воно, свіженьку трішечки. Ой, ну якого їжачка ти зробив доброго.
Ай, красиво, да?
М-м, ой, красиво.
М-м-м.
Потім туди макарошки, потім що, яйце, да, і, да, і все зверху петру, этим, чи, господи, кропчиком, кропчиком.
Яйцо. Яйце. О. Кропчиком.
Ось. Залишилось трохи ковбаски у нас, то ще трохи ковбаски підрізала і томатний сік.
М-м. М.
Все, сідаємо снідати і вперед на працю.
М.
Щось треба робити. Люди косять вокруг, все там скашують. А ти показував, що у нас за проблема, да? Пімпа.
Не, я покажу.
А, ну, Коля покаже, що за проблема.
Я поїмо, я покажу.
Пімпочка неробоча в нас. Ой.
Так, ну що, поїли. Треба працювати. Ось, зараз я вам покажу. Ой, які, яка біда буває з цією. Дивіться. Фокуса нема ніхіра, блін. Ось, бачите? Це подкачка бензину. Вона розлетілась, бачите, в хлам. Ось така штучка. Коротше, що я роблю? Получається, треба зняти повністю карбюратор. Ну, бо получається, що він розбирається повністю. Е, щоб добратись до цієї пимпочки. Воно так, так виходить. Е, вона, в принципі, міняється, якщо зняти ось чотири болтика, дивіться. О. Ось вона, бачите, вставляється в таку ось кришечку. О. Туди. І чотирма болтиками держиться. Ну, коли ви розкрутите ці чотири болтики, то розвалиться весь карбюратор на запчасті. О. Коротше, що я роблю, ребята? Я його, дивіться, зараз беру сюди пленку, ложу так пленочку, і його туди вставляю в цю пленку. Ну, поки що, бо я заказав на сайті, наконец-то знайшов, розібрався. Хотілося купити, звісно, в городі. Но є така, блін, біда, що собака в городі нічого не купиш, ніяких інструментів. Е, не, не інструментів, запчастин. Запчастин немає. Це треба тільки здавати в ремонт, вони самі заказують. Ось, самі, блін, через цей, е, ну, ремонтують, коротше, гроші гребуть. То я заказав, от, вона ще шістдесят гривень штучка. О, кажуть, що доставка буде дорожче. Тобто там чи сімдесят, чи вісімдесят гривень через нову пошту. Тому він каже, блін, заказ дешевше, ніж доставка. Може вам дві кинуть? Ну, кажу, давайте дві кидайте, блін. То кину, кинуть дві штучки, сьогодні вже замовив, можливо, сьогодні відправлять. Але ж мені косити треба теж сьогодні, а не завтра і післязавтра.
То зараз візьму якусь плівку. Та ось, поняли, хоч і ось оцю ось кусочок взяти, ось. Воно, бачите, видавиться. Во. Ні, це не годиться, треба щось поплотніше. От. Виріжу квадратик такий, вставлю, і воно буде працювати. От. Якось підкачати, бо, блін, як бачите, вже ж заросло все, немає ніякого виду, ні красоти, ні хіра. Двір хоч покосить, та, та на вулиці отам, ну, за забором, бо, блін, кажуть, що... Кажуть, що, блін, будуть зараз дуже весело робити. Будуть приходити, фотографувати і виписувати штраф. Даже не сповіщає населення. Це, звісно, все дуже добре, але ж, блін, не поймеш, коли вони можуть прискакати і, виходить, все время треба косити. Ось такі пірожки, ребятки. Тут, дивіться, вже розочки, краса, не знаю, мабуть, вам кицька показувала. О. Рози квітнуть, красиво. Вон даже маленькі кустики даже зацвіли. О. Класота, одним словом. Мені це дуже подобається. Ох, вона красива, блін. Якась неймовірна. Ой. Пахнуть даже, це ж надо. Клас. Так, добре, треба працювати. Ось так, дивіться, зробив. О. Бачите, на пльон... пленочку трошечки видавив. От, два слоя. Вставив, а лишнє пообрізав. І ось так можна попрацювати. Я не знаю, скільки вона вже, може місяць так працює. Щось я не додумався, знаєте. В город все виїжджали, забував. От, купити. Коли вспоминаю, получається, не, не треба їхати в город. Поняли? А їхати ради цієї одної бздюшки теж фігня. Тому заказав, блін, на нову почту, до неї та ближче їхати, якщо що, та і все. А зараз ось так. Кому, кому може полезно буде, можна вийти з положення.
Ну що, дівчатка, вибачаю, що не все показую, але ви бачите, да? Ось руки грязні. Ось все. Саджаємо, щось робимо. В перчатках то безполезно, тому що ці резинові перчатки на мені рвуться, як на, я не знаю, це не накупишся. Ось. Коля сьогодні покосив, не зробив він ту кнопку. Ну, а, чи зробив, я не знаю, що він там показував, чи, чи що він там робив. Ось. Там я посошкребала, тут я посошкребала ось сюди в крайочок. Я це буду сушити. Оце так воно, щоб сохло, щоб потім заготовлювати сінце для наших курочок. Там теж поробила такі штучки. Ну, кучі нельзя, щоб воно висохло. Ну, в общем, роблю.
Ось, зараз, що, воно, моїм зайкам понаривала я петрушки. Ой, петрушечка, петрушечку потеряла, поки йшла. Да, скажи? Ось, кушайте, кушайте, мої дівчинки, петрушку. Давайте, давайте, бігом. Кажуть, вам дуже полезна петрушка, що ви її любите. Давайте жріть петрушку мені, щоб ви великі були і гарні. Ось, повидирала там в мене високі, ай, то не високі грядки. То там колись в мене то огірки росли, то фасоль росла, то ще якась фігня росла. Ось, бачите, вже тут наскільки не вистачає цих уже помидорів. Я, в принципі, все засадила те, що мені треба. Залишилось у мене тільки усьо високорослі помидори. Оце вони. І куди їх садить? Звісно, десь біля сітки, біля чогось такого. Все остальне я вже буду віддавати там Тетяні. Ну, я не знаю. Ну, Тетяні пообіцяла, буду віддавати Тетяні. Ось, <clears throat> дивіться, куди буду саджати їх. У мене тільки дві штуки є. Дві сітки. Ось тут Коля робить мені для огірків. Тут будуть у мене е, тільки огірки. Оце на, на цій території. Воно буде нас стягувати сітку, це будуть у мене огірки. Онда. Раз, два. Ота третя, що там ззаді, то там у мене ростуть васильки, ось зараз вони отойдуть, я їх пообрізаю все. Там у мене, м- як вона називається? Така плетучка вкусна, на малину схожа. Воно. Як вона називається? Як вона називається? Ну, быстренько мені написали, дівчатка, будь ласка. Забуваю завжди. Все я забуваю завжди. Олька ще та дамочка. Все нафіг забуваю. Поки не трогаю, бо тут гарні васильки, вони тримають вологу, я тут заливаю, заливаю все, і воно класно виходить. Воно тут волога і класно. Ну і красиво. Ну ви подивіться, яка це краса. Волошки. Не васильки, волошки. Які вони разнообразні. Ви ж дивіться, яка ж це краса просто. Неймовірна. Да, воно цвіток простяк. Но яке воно гарне і яке воно чудове, що просто-просто неможливо. Так, ось оці дві штуки в мене є. Ось сюди посаджу по декілька помидорів. Тут у мене, бачите, <clears throat> в тому році я вирощувала тут якусь розсаду. Ще стоять у мене оці штучки. Ось. І так підсаджувала петрушку, щоб вона була. Ось петрушка залишилась, тут вже були дерева. Дерева пообламувала, хай вона наростає, хай буде навіть для коріння. Я люблю сушити коріння петрушки, це в бульйони просто вау. Ні, ні, нічого не заміни. Оце хрен коріння, петрушки коріння, це дуже-дуже вкусно, якщо насушить, нарізати там кусочками насушить, і це просто вау. Це у мене є тут, мабуть, да, це я посадила пару фасолін, які красні сюди будуть плестись, красиво буде, короче.
Ось, сюди треба досипати землі по-багацькому так хорошо. І всадити раз, два, ну десь три штучки у цих помидорів, які будуть сюди витися. Хай васильки уйдуть, вірні, волошки, вони відійдуть скоро. Ось я їх поубираю отсюда. І вийде, що, що тут дирамаха буде на оцю дуже багато сонця. Тому я ось тут посаджу помідори. Це буде класно. Класно? Да, класно. Тут та ж сама історія. Повидирала воно петрушку. Посаджу сюди раз, два. Коротше, три-чотири штучки цих помідорів хай сюди в'ються. Все. Оце то, що в мене є. І ще думаю, знаєте де? Бо в мене більше сітки ніде немає так, щоб можна було. Тут для огірків все. Це тільки для огірків. А ось тут, бачите, поміж виноградом ось один виноград. І аж, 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 аж воно другий виноград. Оце тут місце гуляє. Думаю, зараз удобрю. Кстати, бачите, що в мене? Тут тархун поліз. Ми ж його отсюда пересадили, у мене там в другому, в іншому місці він вже росте. А тут же затравлювали бур'ян. Ось, це коріння, кстати, пирея. Ви бачите? Ось все, скільки його, це кошмар просто. Воно сухе, слава Богу, воно все, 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 все сухе. Дай Боженька, щоб воно таке і було, щоб не, не, не почало воно о, відроджуватися. Ось. Це вишкребу все. І тут ще декілька ямок зроблю і посажу ці плетучі помидори. Ось, і тархунчик буде, хай буде. Я думала, він затравиться, а воно, бачите, повилазив. Клас. Ось так що мені і тут тархун росте вже, і ось там росте тархун. О, матрюшка ловить когось. Якихось пташ... этих комариків. Ой, ти ж моя красуня. Хазяюшка, завжди зі мною лазить, везде. Тут вже і сапати треба, все сьогодні мокро було, а вже сухо, бачите як. Матрюнь, ти мені хоч по перцю не ходи. Так, все. Все розповіла вам, все показала. Там е, сад проливаємо. А, помідори ж де досадила. Так і не показала. Блін, Олька, Олька. Ось все. Всі рядки вже є, бачите? Все. Все в нас вже стоїть, все в нас вже є. Так що так. Молодці, одним словом. Все. Олечка довольна, Олечка йде. О, хтось дзвонить, мабуть, Даша дзвонить. Колі то піду. З Дашою побалакаю. Видеру ті височені помидори. Оно, і туди в загородочку, хоч сьогодні оці там посаджу, і ось отут хочу дуже. А там всі лишні, ну буду роздавати, ну що, куди їх дівати? Як вияснилось, мені у цей одной, одного лантуха у цих помидорів хватає з головою для того, щоб засадити свій огород. Так що так, ну, покосили, бачите, да? Тут вона зараз травка ще підсохне, я її всю зберу і буде нам пісня і щастя. Все. Красота! Красота! Це вообще красота.
Це взагалі якесь чудо. Диво. Ой, там бджілка. Ти там що, спала чи що? О, тебе паук їв! А як це він? Її зловив чи що? А, все, вона дохла, да, вже? Ай-яй-яй. Я думаю, бджілка, а її павук з'їв. Ти не жива, да, вже? Да, вже лапками не шевели. Ви бачите, яке? А, ось тут жук живе. Жук, а ти хоч живий, чи ти теж сіли? І він не живий. Ні, лапками щось шевели. Ти тут ночуєш чи що? Чи те теж там їдять потроху? Так, жук. Ой, упав. Упав. Жук? Не знаю, живий він чи ні, наче лапками шевелив. Чи то, може, його вже теж, блін, павучок з'їв. Ну, вприснув в нього там. Кажуть же, пауки прискують якийсь там цей жук. Ну, наче ползе. Вприскують якийсь яд і, і все. І потім нікуди від цього не дінешся. Ось все. Щас він пчілку, бджілку доїсть. Ой, засранець. Ось таке. Хтось когось жирає, хтось когось. Ось так. <laughs> Короче, невеселе дело. Ты за мной бегала, да? И тебе тронуть нельзя, деловая колбаса. Ось така колбаса. Все. Викашено добре. Ну, і ще садочок від тут не докосив, каже, задолбався, якщо чесно. Леску вибрасує дуже багато оця штука. Ми нову купили, треба вставити нову. Ця прям бере і ви... багато викидує лески, а якщо лески багато, то це вже не діло. Як мені навчитися цим працювати? Я не знаю. А треба навчитися цим працювати. Боже, воно ж таке тяжоле. Копець. Коротше. Все, дівчатка і хлоп'ятка. Вже трошечки, знаєте, якось і красивіше, да, без бур'яну. Начебто і тут вже гарніше стало, і так воно чистіше стало. Це ще пообривати треба. Це торчить. Зараза, ось це торчить. Це треба зовсім все зривати, щоб його тут не було. Ось так. Це пирей почав рости в моїх квітах. Засранець. Весь вид мені тут портить. Бачите, там пирейне місце. А взагалі гарно, да? Ви дивіться, які вони класні. А чого вони білі на цьому, на камері? Вони ж не бути сиренєві такі. Ось. Бачите, які вони? Глазами я бачу їх ось, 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 даже ось такими якимись яркими. А тут якось не ярко, якось якісь вони білі якісь. Тю. Чого це воно? Камера якось так настроєна. На самом деле вони прям такі гарні, такі не блакитні, я не знаю, як назвати. Такі, ух, красота. Красотішка, красота. Все. Пішли досаджувати.